Всім доброго ранку, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ірина і це ранкова практика, яку можна виконувати, не виходячи з ліжка. Практика на все тіло підходить для всіх рівнів і нам необхідна одна-дві подушки для неї. Ми почнемо лежачи на спині. Піднімаємо таз вгору та вкладаємо подушку під стегна. Робимо кілька глибоких вдихів та видихів, пом'якшуємо плечі, щелепи, м'язи обличчя. Посилаємо видихи вниз живота, впоперек. І підтягуємо праве коліно до себе, ліве розкриваємо вбік. Відводимо праве коліно ближче до правої пахви і можемо залишитись тут. Вранці наші м'язи хочуть більше тепла і ласки. Також можна підняти гомілку вгору, але дуже уважно. Якщо розтягування задньої поверхні стегна надто інтенсивне, краще повернути гомілку вниз. Нам повинно бути комфортно робити глибокий вдих та видих животом. Плечі на поверхні. Намагаємось не прикладати сили в руках. І піднімаємо ліву ногу вгору, так аби коліно дивилось в стелю. Одягаємо праву щиколотку над лівим коліном та розкриваємо праве коліно від себе. Можемо залишитись тут або підтягуємо ліву ногу поближче до себе, обіймаємо або стегно ззаду, або гомілку спереду руками. Подушка під сідницями допомагає підтримати таз.
Видихаємо в правий бік попереку, праве стегно. Повертаємо ліву стопу вниз на поверхню. І нічого не змінюючи в положенні ніг, ми зміщуємо їх вліво. Вкладаємо праву стопу на поверхню. І можна допомогти собі рукою відвести ногу від себе. Тут відбувається скрутка, ми намагаємось тримати праве плече на поверхні. Можна відвести руку в бік. І плавно з допомогою рук повертаємо ноги по центру. Знімаємо праву ногу. Кілька моментів порівнюємо правий і лівий бік тіла. Та підтягуємо ліву ногу до себе. Праву розкриваємо вбік. І направляємо ліве коліно ближче до пахви. Видихаємо вниз живота, в лівий пах. Повертаємо праву ногу в вертикальне положення, одягаємо ліву щиколотку над правим коліном, лежачий голуб, або залишаємось тут, або підтягуємо праву ногу ближче до себе. Продихуємо ліве стегно, лівий бік попереку, низ живота. Повертаємо праву стопу вниз і зміщуємо обидві ноги вправо. Вкладаємо ліву стопу на поверхню. Можна відвести ліву руку вбік. Права рука може тримати щиколотку, можна нею злегка відводити коліно від себе, аби направляти його максимально вертикально.
Дихаємо глибоко животом, на вдисі живіт розширюється, на видисі звужується. І з цього положення ми повертаємось плавно на правий бік. І з допомогою рук піднімаємось. Витягуємо ноги вперед і вкладаємо праву долоню під праву сідницю, сідаємо сідницею на руку, долоня дивиться в землю. Витягуємо маківкою вгору. Всі 10 пальців працюють на гомілки, ми активно втискаємо задні поверхні ніг вниз. Тут ми робимо вдих, розтягуємось між куприком і маківкою. А з видихом нахиляємо ліве вухо до лівого плеча. Розтягуємо правий бік шиї, зберігаючи рівний хребет. Якщо відчуваємо, що права сідниця хоче підніматись вгору, ми її дотискаємо вниз. Повільно піднімаємось, витягуємо праву руку і вкладаємо ліву долоню під ліву сідницю долонею вниз. Вдих, виростаємо трішки вище. Видих, нахиляємо праве вухо до правого плеча. Продихуємо лівий бік шиї. М'язи обличчя розслаблені. Розмикаємо щелепи, залишаємо легенький проміжок між зубами. Піднімаємо голову, витягуємо долоню, заводимо обидві руки за спину, відводимо одне плече назад, потім друге, зводимо лопатки активно і піднімаємо грудну клітку, тягнемо серцем вперед, не закидаємо голову назад, підборіддя в себе та зводимо лікті один до одного. Продихуємо ключиці, передню поверхню грудної клітки. І повільно піднімаємось. Згинаємо ноги в колінах, сідаємо на п'ятки.
Піднімаємо ліву руку вгору, дотискаємо ліву сідницю вниз, робимо вдих, з видихом нахиляємо корпус вправо, розтягуємо лівий бік від стегна до кінчиків пальців, видихаємо між ребра. На вдихи повертаємось в нейтральне положення, ліва рука вниз, права вгору, розтягуємось вгору вниз. І з видихом нахиляємось вліво. Посилаємо видихи туди, де ми відчуваємо розтягування найінтенсивніше в даний момент. І повільно піднімаємось. Вкладаємо долоню в долоню і кінчики великих пальців торкаються один одного. Проходимо з увагою по тілу від маківки вниз. Повільнюємо дихання. І зводимо долоні біля грудей, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я і злегка нахиляємось вперед. Повільно піднімаємось та відкриваємо очі. Я дуже дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Це чудовий спосіб підтримати безкоштовну йогу в інтернеті. Побачимо з вами в наступному відео.